Всім привітики, друзі! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. І хочу назбирати цибуків, нарвати на часнику, вже попускали стрілки, і приготувати, як нам готували наші мами і бабусі. Іду обривати, потім покажу, що далі. Ось такі цибуки, їх треба так потихеньку тягнути. О, ось так. Цибуки обірвала, вийшло в мене ось скільки. Я їх почистила від товстої шкірки кожний. І тепер буду товсту частину, яка внизу, прибирати ось так. Приберу, потім наріжу міленько. Вже пахне часничком, буде смачно. Так, почистила наші цибухи, пообрізала крайки з твердим і тепер буду нарізати їх міленько. Нарізала наші стрілки чесникові. Тепер у підсолену водичку проварюю їх 5-7 хвилин. Закипіли наші чесночні стрілки і чекаємо 5-7 хвилин. Якщо стрілки молодші, хто не прозівав, можна проварити менше. Ну, у мене і молодші є, і старіші. Тому для застрахування варю довше. Чесникові стрілки відварила, додаю дрібку солі. Слідом базилік сушений. У мене тут і зелений, і червоний. Також додаю 3 яйця.
Слідом за яйцями додаю сметанки, столову ложку. За бажанням можна додати, друзі, перець мелений чорний. Перемішую. Перемішавши до однорідної маси, скуштую на сіль. Перемішавши до однорідної маси наші часникові стрілки, додаю столову ложку просіяного борошна. І знову перемішую. Можна додати крохмалю замість борошна. І на цьому етапі виливаю на розігріту сковорідку, накриваю кришкою і готую до готовності. Ну, ось нарешті готовий наш пиріг, так скажемо, із часникових стрілок. І давайте ж скуштуємо. Дуже смачно вийшло. Готуйте, смакуйте. Всім, кому сподобалося, дуже смачний вийшов.